Взагалі, чому важливо жити з вірою в серці? Тому що коли віра в серці у нас, то і у нас будуть справи для Бога. Просто вірити в розумі, нічого не робити, так не працює. Є місця з Писань до Євреїв одинадцять, де чітко показано, що всі були з вірою і з ділами. Зараз прочитаю, тут багато. Вірою Авель приніс Богові жертву, кращу, ніж Каїн, нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши він ще промовляє. Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті, його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, ніж його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі, обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, яке Бог його будівничий та творець. Вірою й Сара сама дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто й обітницю дав. Вірою Авраам, випробуваний, привів був на жертву Ісака і, мавши обітницю, приніс однородженого, про якого було сказано: в Ісакові буде тобі спасіння. Бо він розумів, що Бог має силу й воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз. Вірою в майбутнє поблагословив Ісак Якова та Ісава. Вірою Яків, умираючи, поблагословив кожного сина Йосипового і схилився на верх свого жезла. Вірою Йосип, умираючи, згадав про вихід синів Ізраїлевих та про кості свої заповів. Вірою Мойсей, як народився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, не злякалися наказу царевого. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські. Він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою справив він Пасху й покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто губив первороджених. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом, а єгиптяни, спробувавши, потопились. Вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів. Що ще скажу, бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Ефтая, Давида, Самуїла та пророків, Що вірою царство побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силою силу огнену гасили, утікали від вістря меча, зміцнялися від слабості, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців. Тобто не тільки вони вірили, а вони показували це на ділах, робили діла Господні і для Бога. Тому в нашому житті віра теж має не бути просто у нас в голові, що маємо сидіти, а теж має бути, як вони, ділами доказувати. В нашому випадку це що? Це бути проповідниками. У нас є можливість записувати відеоролики, прославляти Бога і проводити людей до церкви. Це найголовніше, тому що в Біблії навіть показано, що всі мали віру в Бога і вони робили для Бога щось. Так само теж ми маємо це робити для Бога щось, бути проповідником, бути учнем, а не просто сидіти на одному місці. Тому що навіть пророки, вони йшли через пустині, тікали від тих, хто гнав їх, але вони славили Господа і не боялись за це. То у нас ми маємо теж робити для Господа справи, щоб Бог це бачив. Амінь.